Всім привіт, з вами я, Kotan, і це огляд на мою колишню школу. Це 14-та школа, район Раково. Тут колись вчилася моя бабуся, закінчила навчання в цій школі. Так, тут колишній директор школи. Ось вікна. І я вчився тут у третьому класі. Скажу чесно, я майже нічого не пам'ятаю з цієї школи. Я не пам'ятаю, як виглядають тут кабінети. Так, ось каналізація, ось майдан. Частина майдану. Так, мою вчительку звали, якщо не помиляюсь, Олена Віталіївна. Вона мене вчила в третьому класі, але я частенько хворів. Ось жовтенькі кружечки, дерева. Скажу чесно, коли я біля цієї школи, взагалі коли я в районі Ракова перебуваю, у мене якась така ностальгія з'являється. Так, ось. Десь ось має бути футбольне поле, зараз покажу його. Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Герб Хмельницького, ось десь приблизно зараз я буду на футбольному полі. Ось ще дещо. Мале футбольне поле, точніше баскетбольне, чи якесь там інше. Ось тут також поле якесь начебто. Ось тут кущі. Ось тут щось дав. Ще один якийсь футбольний майдан. Дитячий. Ось футбольне поле. Ось ще одне. І зараз я спущуся на велике футбольне поле. Ось так воно виглядає. Ось тут є місця. Ось тут речі. Так. Футбольне поле доволі гарне, скажу чесно. Так, що ж, був радий поглядати цю школу. Що ж, всім бувайте, до побачення, ще зустрінемося.